Справжніми перлинами малих жанрів українського фольклору є прислів'я і приказки, короткі влучні вислови, які образно і лаконічно передають нащадкам висновки з життєвого досвіду попередніх поколінь. Чіткої межі між прислів'ями і приказками немає, тому їх розглядають як один фольклорний жанр. Проте між ними є деякі відмінності. Прислів'я має повчальний зміст або містить переконливий доказ певної думки, найчастіше функціонує як двочленне судження. Приказка одночленна за будовою і лише натякає на певний висновок. Тож прислів'я – стислий і влучний народний вислів, у якому в образній формі виражено повчальну думку, емоційну оцінку події, явища. Наприклад, баба з воза, кобилі легше. Приказка – влучний вислів, який не має повчального змісту та обґрунтованого висновку. Наприклад, баба з воза. Як бачимо, нерідко приказка виступає частиною прислів'я. Прислів'ям і приказкам властиві лаконічність і простота, глибока змістовність і чіткість судження, ясність висловленої думки, використання узагальнень. Виникли прислів'я і приказки у глибоку давнину, коли людина формувала свій духовний світ і досвід через пізнання природи. Тому найдавніші прислів'я і приказки пов'язані з окремими явищами природи, трудовою діяльністю людини. Без дощу і трава не росте. Сніп до снопа буде копа. Деякі прислів'я і приказки відображають давні уявлення і звичаї. З ним каші не звариш. Звичай східних слов'ян варити і їсти кашу з ворогом на знак примирення. Найбільшу групу становлять прислів'я і приказки про особливості людського характеру. Моя хата з краю, нічого не знаю. Бачить чуже під лісом, а не бачить свого під носом. Гірко з'їсти і шкода покинути. Ти йому плюй межи очі, а він каже, дощ іде. Прислів'я – цінне джерело з народної педагогіки. Не вчи дитину штурханцями, а хорошими слівцями.
Чимало прислів'їв складено з гумором. Співаєш добре, а перестанеш – ще краще. Тобто про людину, яка не має до чогось хисту. У прислів'ях і приказках використовуються різні художні засоби. Постійні епітети – до доброї криниці стежка утоптана, метафори – вкриє мудрість голову сріблом, гіперболи – сміливому море по коліна, порівняння – потрібне, як п'яте колесо до воза. Прислів'я і приказки широко використовуються в художній літературі для характеристики персонажів, як засіб відтворення народної мови, національного колориту, підкреслення народної мудрості. Художньо ефективними є використання прислів'їв і приказок для назв художніх творів. Наприклад, роман «Хіба ревуть воли, як ясла повні» Панаса Мирного, п'єса «Доки сонце зійде, роса очі виїсть» Марка Кропивницького, «За двома зайцями» Михайла Старицького. Прислів'я та приказки взаємодіють з різними видами мистецтва. Досить відомою є картина «Фламандські прислів'я» художника Пітера Брейгеля-старшого, написана в тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому році і яка зображувала буквальні значення близько сотні нідерландських прислів'їв. Українські режисери Степан Коваль та Володимир Задорожний створили за мотивами українських прислів'їв і приказок анімаційний цикл «Народна мудрість». На універсальному багатокультурному фестивалі кіно в Лос-Анджелесі, який відбувся у квітні дві тисячі тринадцятого року, «Народна мудрість» була визнана найкращою в номінації анімаційних короткометражних фільмів. Прислів'я і приказки – безцінні скарби народної мудрості. Їх доречне вживання свідчить про ерудицію та багатий словниковий запас людини.